Всім привіт! Знову зараз цю кришку, яку ми... Насправді ситуація трошки у нас інша. Клієнт побачив цю кришку і вирішив, що йому потрібна кришка світліша. Тобто ми цю кришку помазали кольорником, а тоді маслом мали би мазати. Але зараз будемо це все тепер знову шліфовувати і просто мазати спеціальним маслом, для того, щоб кришка була просто світла. Тому така історія. Ось. Так що будемо це все виправляти.